Євгенію Михайловичу, вітаємо вашу команду з першою перемогою у півфіналі Кубка ДЮФЛ. Скажіть, будь ласка, свої емоції стосовно сьогоднішньої першої домашньої зустрічі. Е, Оцініть суперника та гру своїх підопічних. Дякуємо.
Е, Дякую за привітання. Е, Так, першу гру виграли. З дуже, з дуже тяжким суперником. Я вам скажу, що придивляючись їх перед цим, е, ну, таку гру вони не грали, тут вони зіграли більш простіше. Ми десь до такого футболу не були готові, ну, деякі гравці, то це точно. Тому десь е, є негатив від гри. Доп- Допустили такі багато помилок. Так, ну, такої гри від нашої команди ми вже давно н- якби не бачили, не очікували. Хоча могли при тому що два один мали вести три нуль, а так вийшло, що гол забили в свої ворота і два один. Ну, бачимо, що буде важко. Але нічого, М, вже ми до півфіналу, в півфіналі слабких не могло бути. Ми перед цим теж грали з сильними суперниками. Треба розібрати, налаш- розібрати свої помилки, нараш- налаштуватись. Ну і йти далі, намагатися пройти у фінал, щоб це для команди, для школи це буде великий плюс.
Маємо надію, що наступний матч буде більш, з більш цікавим рахунком для атлету. Бажаємо вам перемоги і успішної зустрічі в Дніпрі.
Дякую. Дякую.
Дякуємо.
На все добре.
Дякую.